Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про вимоги та потреби, а точніше, хто чи що ладні чогось вимагати або потребувати. Під впливом російського дієслова «требовать» лексема «вимагати» невиправдано витісняє з текстів і живого мовлення слово «потребувати». Повсюдно чуємо: навчання вимагає зусиль, економіка вимагає реформ, шкіра вимагає живлення та зволоження, прибирання вимагає багато часу та зусиль. Невже ж українці такі вимогливі? Зовсім ні. Згідно з тлумачним словником, вимагати має такі значення: настирливо просити щонебудь у когось або ж ставити перед ким-небудь якусь вимогу, пропонувати в категоричній формі зробити щось, чи зобов'язувати до чого-небудь, змушувати робити саме так. Ні навчання, ні економіка, ні шкіра, ні прибирання не можуть нічого вимагати. Тут доречно вжити дієслово «потребувати», що означає відчувати нестачу чогось, необхідність у кому чи чому-небудь, брак певних умов для розвитку чи здійснення. Тому, звичайно ж, навчання потребує зусиль, економіка потребує реформ, шкіра потребує живлення та зволоження, прибирання потребує багато часу та зусиль. Що ж ми тоді вимагаємо? Вимагаємо негайно обміняти усіх наших полонених воїнів. Вимагаємо залишити та звільнити наші території. Вимагаємо нарешті дати нам спокій. Говоріть українською правильно, допомагайте та приділяйте увагу тим, хто цього потребує, та вимагайте те, що по праву належить вам.